Леся Українка, «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балу веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце карає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла та схилилась. Промовила конвалія: прощавай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдуже панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу.